Мої вітання. Сьогодні прийшов черговий пацієнт. Акумулятор дохлий, ото я його зараз заряджаю. Мінусову клему не скидав, там до неї добутися нереально. Треба акумулятор підтягувати, щоб його достати. Це от то все треба розбирати. Немає я бажання тим гратися. До речі, що цікаво, її пускове не взяло. Не пустила вона через пускове завестися. По пошкодженнях зам'ятий підсилювач. Тут та ж сама історія. От приблизно його от таким чином завалило. Телевізор під заміну, крила під заміну. От їх порозривало, тут то все поламало, погнуло, нема сенсу з ними гратися. Дверка прогнута. Це так гарно її відкривали. От вона зараз на один замочок закрита. Видно, що висить. Що далі прижати, вона вже знайшла на задню дверку, то буде била. О, знизу зазор. Знизу зазор є, але теж от є м'ятинка якась. Якась. Щось треба з нею робити. І якщо я її відкриваю, вона падає ще більше. От така історія. По іншій стороні аналогічно все. Плюс капот. Капот отут має от таку нехорошу ситуацію. Теж його зам'яло, відірвало. З тої сторони він ціленький, але ще в нього є проблемка отут по кромці. Видно, яке воно все кривеньке. Тут є м'ятинки, блічки. Бампер, він такий добряче ото покоцаний, порваний. Побачив він життя. Я так розумію, його прийдеться паяти, щось з ним робити. Тут ще якісь пластмаски, мільйон болтиків. Це все було в машині. І фари теж в них тут кріплення обламані. Зараз тих пластмасок буду шукати, може які кріплення є окремо. Частинка десь тут є, от одне, ще може десь є. Це, напевне, від фари. Це треба буде їх позбирати, познаходити, це все поскладати, поспаювати докупки.
І якби фари, оце все має відновлюватись. Ще такий от цікавий момент, бачите, от стійка лобового. Фарби нема, вона тупо відлущилась. Отак от. До речі, отут в мене стоїть ще один такий автомобільчик. В нього та ж сама історія от по лобовому. Звідси і так от звідси. Не знаю, з чим це зв'язано, але машини одного року. Комплектація в них різна, але суть, що болячка та сама. Акумулятор підзаряджається. А я потрошечки працюю. Розібрав вже всю машину. Весь перед, все, що лишнє. Телевізор він так просто прикинув, я там дивився по кріпленню радіатора, як би воно мало бути. Він теж вже знятий. Зробив список запчастин. Будуть люди шукати по дверках. Ну, це я ще не чіпав. Дивіться, дверка закривається на два щелчки легенько. Тільки отут видно понизу вона захована. І зазора немає взагалі. Інша сторона теж. Оце я вже підігнав, все, вона закривається, дверка в рівні, але зазора немає. Хоча тут одна відносно іншої дверки стоять гарно, рівненько. Но найбільше в тих зазорах мене муляє той момент, що от дивіться, кріплення чітко-чітко, нічого нікуди не поїхало. Так трохи порозтягував ту дверку, поробив форму, тут то шишка лишилася. Тут є один кант великий гарний, а тут ще є ось тут ось маленький кантик. На тому кантику зламалося, пробую витягнути, воно не виходить ніяк, і виходить, в мене отут заломчик лишається, то це треба буде підтягувати петельками. Клей такий гарний клей купив, що нічого не тягне, але і зняти з поверхні його не годен. Він поверхні тримається класно, але розривається сам по собі.
То що зміг, понатягував, поробив, а далі лишається все під спотер. Отакий появився зазорчик. Поки відтягував дверку, трошки розійшлася, зробила зазор, але тут зазору взагалі не було. Був метал на металі фактично. Вона зробила зазорчик, але ще в районі 1,5 мм я посунув на завісах. З іншої сторони ситуація аналогічна. Підтягнув, зазор трошечки посунув на завісах. І оцей моментик я підрівняв. Також я підрівняв капот. Туди зараз лізти не буду, то вже покажу. Там доступу нема, то вже покажу потім. А зараз машинка дефектована, запчастини не збираються, треба її звідси забирати. Акумулятор заряджається, акумулятор вже майже заряджений. Вимикають електрику, не гон його зарядити. Ой. Електрику вимикають до кінця, не гон зарядити. І, в принципі, він вже машину завести має. Я пробував, кидав клеми, не заводиться. Релюшка щолкає, стартер не вмикається. Прийдеться мені її руцями пхати. Отак покажу ще. Та сама історія. Отут краще видно от кантик, він проломаний, його треба спотером підтягнути. Тут в загальному потягнулося легенько без питань. Зазорчик теж зробився. Та сама історія, чуть-чуть підтягнувся, а далі все пішло на завісах. Тільки отут якийсь косяк, ну це заводський косяк, я тут нічого не зроблю, тому що звідси великий зазор, звідси великий зазор, а тут маленька така зубчик зійшовся до кубки. Достала вже мене та машина. Стояв в загальному акумулятор десь 3 доби на зарядці. Вона завелася, але тут тиждень постояла без зарядного, акумулятор сів і все, і вона знов не заводиться. Мені зараз її треба перегнати на стапель і виходить, опять руцями. Маю два акумулятори хороших. Кидав підкурити. Та вона навіть не дригає. Не знаю, як вони її так зробили. Плюс акумулятор зараз поміняти. От підкинув би один з цих двох. Так до нього добутися. Це треба того все розбирати. Плюс отут його достати, це ще то завданнячко. Походу буду тут на місці збирати її.
Почав збирати це все докупки. П'ятки. Більше як сантиметр були вужчі від потрібного розміру, я їх трошки порозтягував. Лонжерончики 5 мм більше розміру, тобто, виходить, по 2,5 мм розійшлись на сторону. Взагалі не критично в даному випадку. І оскільки я так прикинув телевізор, телевізор стоїть по полочках на своєму місці, там теж різниця по міліметру на сторону від заводського розміру. А плюс це Ford. Ford він сам по собі досить непогано від заводських розмірів тікає, тому я вирішив це все не чіпати і набирати його так, як є. Це 2,5 на сторону, це зовсім не критично. Похибка йде 3 мм від розміру. Підсилювач я чіпав з допомогою отої дерев'яшки і оцього молоточка. Це Тайвань, тут інакше не проходить. Трошки більше часу буде, що електрику мали би не вимикати. Попробую, ризикну, поставив отут на відновлення. Поставив акумулятор на відновлення, тому що її тягати зовсім мені не подобається, а тако десь перемістити хочеться, щоб завелася і поїхала. Сьогодні субота, після обіду вже вроді не повинні виключати світло. Завтра неділя, теж не повинні виключати, то хай воно собі постоїть так безперервно. Ніяких регулювань я не проводив ще поки що, просто от все на місце поскладав, поскладав, чіпив на своє місце капот. Мається на увазі, що от завіси, оце все поставив нібито чітко на своє місце, так як воно було від початку. І виходить, що в мене капот закривається от чітко-чітко по центру, ніяких маніпуляцій проводити не потрібно. Далі працюю я з бампером. От реально, Ford — це настільки прикольна машинка, от в плані роботи, чим вона мені подобається з однієї сторони, з тим, що ти от маєш бампер, це вже півдня роботи. Просто його розібрати і зібрати — це півдня роботи. Стоїш собі, нічого не робиш, просто гаючки крутиш, защолочки щолкаєш і все. Це тільки один бампер. От решіточку я вже тут зібрав, покажу, яка вона гарна, новенька. Такий значок трошки такий покоцаний, бо він старенький. Оце все от поскладав докупи. Тут Одна решіточка — це є три окремі елементи, три, чотири. Чотири окремі елементи. Одна решітка. Ось це кріплення крила. Жабо, оце кріплення накриває. І, в принципі, ще зняти я крило зняв, але його на місце поставити буде трошки складновато. Тому вирішив таки зняти оце все жабо. Отут попаяв одразу ж кріплення. Ці планочки кріплення крила я вже поставив на місце приблизно так, як має бути. Крило вже покаже, що там з ним конкретніше робити. Ось ще одне кріплення попаяне. Усьо. Поки що робити більш нема чого. Покажу ще, от стоїть тут ззаду бампер. Теж у ці моментики попаяв, відігрів, приблизно поставив на місце. Там ще є моменти паяні. Ось тут паяно кріплення. Надіюсь, буде тримати так, вроді нормально припаялося. Все, чекаю на ті крила, коли вже вони будуть. Щось ніяк їх не гон дочекатися. Вже би міг зібрати то все докупи та і там що, дверка відспотерити і віддавати, але поки нема крил, не можу нічого робити, бо навіть не знаю, чи правильно повиставляв оті всі двері. Також поставив я крила. Тут більш-менш нормально. Капот настільки провалюється. Тут теж сюди якось, ну, щось плюс на мінус поставилося. Та сама історія. Мало того, що провалюється, так він ще й дозаду втік. Петлі закручені на свої місця рідні, але тут видно, що капот порваний, посадочне погнуте. Ну, звідси ситуація трошки краща, але все одно ось провальчик. Видно, що завіс не стоїть на своєму місці. Прийшов корпус. Корпус на Кугу. Ну, я зараз показувати не буду, але зовсім не то. Ну от просто оце саме скло, ну, по формі інакше має бути. Ну, тут кріплення в них всі інакші. Плюс сам цей корпус, от він весь інший. Все, що підходить, це кріплення. І по ідеї ці кріплення буду перепаювати на старі фари. Плюс-мінус щось почало малюватися. От хоче фара трошечки так припіднятися.
Саме ось тут од неї має бути опора. Тут крило хочу чуть-чуть витягнутися. Ну так я. Плюс-мінус якісь регулювання. Тут мусив отвір трошечки розбити, щоб посунути в сторонку. Цю сторону ще не знаю, що з нею, просто фару так прикину. Якщо руками її припіднести, вона стає гарно. А далі, не знаю, там тримається тільки на одному кріпленні. Хочу зараз виставити оцей момент. Ще пробував підкидати бампер, там взагалі, ну, поки це все повністю не буде фіксовано, і бампер підкинути не вийде. Ну, я думаю, якщо воно стане все на своє місце, відносно фари капоту, там з бампером не повинно бути проблем. Щось я тут таке ліплю, от насправді ліплю. Корпуса порізав, кріплення з них позабирав, якби зазорчики я то повиводив. Тут все дуже навіть гарно. Візуально питань нема. Ну наскільки воно все правильно, і якщо будуть хороші оригінальні деталі, чи вони сюди потім стануть, ну, я не можу нічого сказати по цьому. Ну, тут ще треба працювати, тут ще показувати немає що. В загальному оце все я вже повиводив, повитягував. Кріплення от з порізаних корпусів. Тут тільки початок. Щойно прихватив, ще нічого ніде не обварював. Завершив я роботу по даній машині. Тут видно зламане дверка. Це лишається ПДРшка. Також цю тріщинку. І тут є тріщинка на кутику. Заварять тігом, але не я. Я вже не став перекидати зварювальний апарат свій. Дверочку підрівняв, підігнав. Ту брудне, підкрилки, оце все я не чіпляв. Так, тільки зібрав машинку докупи, всі зазорчики, все гарно повиставляв. Решіточку я змушений був причепити, знімати її буде, звичайно, ще те завдання. Фари поспаював, кріплення перепаяв з тих корпусів нових. Показувати, як воно перепаяне, я не буду. Отут, бачите, все гарненько. І отут все дуже гарненько. Болтиків не вистачило, десь їх американці профукали. А що там далі глибоко робиться, я показувати не буду. Оце, до речі, опора Тримається в китайському телевізорі. Опора капоту. Оце так само. В оригінальному вони стоять гарно, твердо. А в цьому тайванському їх треба на щось клеїти, напевне. Все, закрив капот. Отак приблизно виглядає машина. Зазорчики получилися дуже гарні всюди. Що спереді, що по ліхтарику. Кажу по ліхтарику, по фарі. Все чудово. Все. Ну і до зустрічі. Хай Бог благословить Україну. А я буду працювати з іншим апаратом.